Чи бувало у вас так, що ви відчували бажання якось проявитись, і тут же виникав страх зробити це? Наприклад, ви захотіли написати пост, поділитися в соцмережах якоюсь своєю думкою, новинами, поглядами, або навіть відео записати. І ви не могли цього зробити, бо відчували якийсь страх всередині, а як це сприймуть оточуючі, а що про мене подумають, а чи зрозуміють мене, а можливо щось погане напишуть, а можливо хтось відштовхне, або ще щось. А якщо у вас виникав цей страх, і він все одно ви писали, і якби все було окей, тоді це нормальна ситуація, тобто маю на увазі, що страх не заважав вам проявлятись. І над ним можна також працювати для того, щоб він зменшився у своїй вазі, але він вже не є такою великою проблемою для вас. Якщо ж страх заважав вам проявлятись, тоді я рекомендую, як психолог, попрацювати з ним. І що ви можете зробити для цього? Задати собі питання, подивитися в цей страх, а що станеться зі мною внаслідок цього, якщо раптом е, хтось про мене щось погане подумає. Добре, а якщо хтось подумає, то що далі зі мною відбудеться? І попробуйте е, піти вперед, тобто, ну, ну що, наприклад, і спробуйте побачити прям ці наслідки, намалювати їх собі по кожному пункту зі своїх страхів. Якщо далі ви критично осмислите кожен з цих пунктів, ви побачите, що вони досить сильно роздуті, зазвичай нереалістичні і насправді не загрожують вам. І мета переконатись в тому, що ваші страхи, вони дійсно нераціональні, абсолютно не відповідають дійсності. І тоді, можливо, він, стан такої тривоги, невпевненості зменшиться. Але якщо не вдається самостійно подолати страх або, маю на увазі, зменшити і піти за собою, проявлятися, робити те, чого так душа прагне, тоді запрошую вас в терапію. Психотерапевт, він здатний допомогти усвідомити, попрацювати зі страхами для того, щоб позбутися такої влади над, над вами, так, цього страху. І жити своє життя згідно бажань, потреб і своїх е, поглядів. З вами була психолог Світлана Гліган. До нових зустрічей!